Швидкомонтована технологія будівлі – це легкість та міцність конструкції, масштабованість та компактність. Даній технології довіряють топові європейські компанії. 425 квадратних метрів для зберігання запасних частин та видаткових матеріалів. Увага до матеріалів та ощадливість – один з факторів успіху компанії. Зараз анодування повсюдно: суднобудування, автомобілебудування, залізнична промисловість, складська логістика. Конструкція з анодованого алюмінію не створює надмірного навантаження на основу, що дозволяє встановлювати склад на різні тверді поверхні, такі як ґрунт, плита, щебінь, бетон або асфальт. А це значить відсутні значні витрати для облаштування масивного фундаменту та відсутність втраченого часу на оформлення дозвільної документації, оскільки швидкомонтована технологія будівлі не вимагає дозволу на введення в експлуатацію. В порівнянні з традиційним будівництвом витрати на логістику та монтаж мінімальні, що підкреслює економічну доцільність цього рішення для клієнтів. Склад з алюмінієвих конструкцій має модульну структуру, що дозволяє легко змінювати його розміри, розширювати або зменшувати, залежно від потреб клієнта. Споруду можна легко демонтувати та перенести на інше місце, що забезпечує адаптивність до змін бізнес-стратегії. Склад світлий, тут можна працювати вдень без освітлення. Технологія будівництва швидкомонтованих споруд поєднує ергономічність, мобільність і технологічність, що ідеально відповідає сучасним вимогам. Наповнюйте простори сенсами разом із «Sklad Service».